Новий парламент, ми не маємо нового законопроекту, ми маємо проблему з комунальною пресою. На жаль, Катя ще досі не включилася, але якщо зробити, ми зробили порівняння рівня дотацій і доходів комунальних газет в цьому році.
Większość jednak w Polsce ludzi uważa rosyjskie media jako propagandę, że to jest propaganda Putina.
І були зроблені досить такі цікаві і несподівані результати. Якщо в Сумській області комунальні газети місцеві, особисто, що демократія рабам не потрібна.
Natomiast istnieje oczywiście grupa w Polsce.
І тому, коли у нас визнач... постає питання, чому на Донбасі така ситуація, а у нас було слово Знаєте, Івана, Катя, будь ласка, далі.
Oczywiście jest coś takiego, że podchodzi się do Ukraińców z pewnym dystansem. To są te zaszłości historyczne, o których mówiłem, a które powinny zostać wyjaśnione.
І ще раз. Хто Бога пожалів. І далі.
Nie można myśleć, schować
Україна стоїть напроти великої ідеї Хто переможе?
To gdzie dokładnie podchodzi niezależne, jeżeli sami zwróciłem uwagę na pewien problem, że ta propaganda rosyjska
Я впевнений, що переможе Україна. Далі. України, чи є там вільні громадяни? Питання дискусійне, але дві з половиною тисячі років не можуть дати відповіді вчені.
Ukraina zaczyna się pojawiać jako ci, którzy przeszkadzają.
Ми намагаємось теж.